Утеплення базальтовою ватою відіграє важливу роль у мінімізації витрат тепла та підвищення ефективності системи опалювання, особливо в холодні місяці, коли важливо, щоб котел працював на повну потужність. За рахунок зниження тепловтрат можна використати менше палива для досягнення необхідної температури, що веде до економії та збільшує термін служби паливних ресурсів. Чим менше тепла втрачається в довкілля, тим більше енергії використовується для нагрівання теплоносія води. Стабільна температура. Утеплений котел краще підтримує стабільну температуру теплоносія, особливо в холодні місяці, коли важливо, щоб котел працював на повну потужність. Користувачі відзначають, що така ізоляція дійсно працює. Корпус котла залишається теплим, але не опалює при доторканні, що говорить про те, що основне тепло передається в систему опалювання, а не йде в навколишнє середовище. У будинках із поганою ізоляцією або з старою системою опалення утеплений котел знижує витрати тепла, підтримує стабільну температуру навіть при сильних морозах. Відгук. У попередньому котлі без утеплення помітив, що стіни котельні були теплими, а в самому будинку не вистачало тепла, на жаль. Утепленим котлом температура в будинку стала стабільнішою і дров пішло менше. На нашому сайті ви можете вибрати котли з утепленням або без. Моделі Termo вже мають утеплення з базальтовою ватою в декоративному кожусі. Матеріал для утеплення твердопаливних котлів.
Базальтова вата – це найпопулярніший матеріал для утеплення котлів ЗУБР.
Вона витримує високі температури навіть до тисячі градусів Цельсію і має високий коефіцієнт теплоізоляції. Базальтова вата не горить і стійка до хімічних впливів, і не виділяє шкідливих речовин при нагріві, що робить її ідеальним варіантом для утеплення твердопаливних котлів.
В якості утеплення можуть використовуватися інші матеріали. Мінеральна вата.
Схожа на базальтову вату, але менш термостійка, до шістсот-сімсот градусів по Цельсію. Використовується в менш критичних зонах котла, але також добре справляється з ізоляцією. Керамічне волокно – це високотемпературний матеріал, який застосовується для ізоляції зон котлів з найвищою температурою. Воно забезпечує відмінну ізоляцію, але дорожче за базальтову вату. Фольговані утеплювачі часто використовуються для додаткового відбиття тепла. Їх можна поєднувати з іншими матеріалами для підвищення ефективності ізоляції. Коли вибирати котел з утепленням? Утеплені котли особливо рекомендуються для використання в регіонах з холодним кліматом, де втрата тепла через корпус може значно знижити продуктивність системи. Також вони підходять для великих приміщень, де важливо забезпечити стабільне тепло.
Якщо відео було корисним, пишіть коментарі та підписуйтесь. Переходьте на сайт за посиланням під цим відео, щоб обрати модель котла з утепленням.